Привіт-привіт всім, хто сьогодні завітав на мій канал. Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось такі теплі пов'язочки на голову. Пов'язки восени – це є незамінимий аксесуар, так я думаю. Взагалі, хто не любить носити шапки, то пов'язки нас рятують. Я сама така, що я практично не ношу шапки. Тож, сьогодні покажу вам, як в'язати пов'язки на голову ось таких двох видів. Це один вид зшивання пов'язочки, це буде інший. Ці два варіанти, це є найулюбленіша моделька моїх клієнтів. І багато було запросів на те, щоб зробити майстер-клас саме по цих пов'язочках. Тож, вперед, починаємо. І так, для в'язання пов'язочки нам потрібно, власне, нитки, з якої ми будемо в'язати. Звичайно, спиці. Це можуть бути любі спиці, абсолютно любі, якими ви любите в'язати. Чи кругові, чи звичайні шкарпеткові. У мене шкарпетковий номер три. Ось мої спиці. Гачок і додаткова така ниточка, на яку я буду набирати повітряні петлі, ланцюжок такий з повітряних петель, бо я хочу залишити відкритий край на пов'язці і потім зшити її по петлям. Але це не обов'язково, тому що можна звичайним способом, будь-яким звичайним способом набрати петельки і в'язати в кінці так само, закрити всі петлі і просто зшити. Я вам покажу і той і інший спосіб, але наразі я буду набирати ланцюжок з повітряних петель. Нам потрібна парна, парна кількість петельок. Це у мене крючок. Нам потрібна парна кількість петельок. Тож, поїхали. Я буду набирати двадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Я так вільно набираю, щоб потім я їх легко підняла на спиці. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну і двадцять першу завершу і протягую кінчик ниточки сюди. Зараз ми цей ланцюжок перевертаємо ось так, і тут вверху видно ось такі дужки. Ось за ці дужки і будемо піднімати. Саме за ці дужки нам треба підняти на спицю двадцять петель, щоб потім вони легко розпустилися, коли нам треба буде. Тож піднімаємо одна, дві, три. Ось чому треба було вільно в'язати, щоб ми легко підняли. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Треба таку ниточку, щоб вона не слоїла, щоб легко їх було підняти. І зараз ми будемо в'язати основною ниточкою. Ось так. Це в мене буде в три ниточки. Така йти. Так. Перший ряд ми будемо в'язати резинкою один на один. Тобто, ось так, перша лицьова. Вона у нас буде кромочна, ми її будемо потім знімати, але спочатку пров'язуємо перша лицьова, далі виворітна, лицьова, виворітна. І так в'яжемо ряд до кінця. Другий ряд в'яжеться аналогічно, як дивляться петлі. В нашому випадку так само лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, І так в'яжемо до кінця ряда. Тобто перші два рядочки у нас будуть звичайною резинкою один на один. Ось так. Тепер третій ряд ми вже починаємо в'язати напівпатентною резинкою. Як вона в'яжеться? Кромочна у нас знімається просто, перезнімаємо. Це у нас буде виворітна, а лицеву, наступну лицеву ми в'яжемо не в петлю, ось так, не в петлю, а в під петлю, ось сюди. Лицева, виворітна, лицева знову не в петельку, а під петлю, ось так. Виворітна звичайним способом, лицева знову не в петлю, а під петлю, виворітна, лицева під петлю, виворітна, лицева під петлю, виворітна. І так до кінця ряду. Це у нас буде напівпатентна резинка. Вона дуже схожа на англійську резинку, але в англійській резинці там робиться з накидами, а тут легше. Як на мене, це дуже гарна в'язочка, об'ємна для пов'язочок, для шарфів, снудів. Тобто в'язана річ більш об'ємніша, а це означає, що вона буде і більш тепліша. Слідуючий ряд так само в'яжемо. Першу кромочну перезнімаємо, далі виворітна, лицеву в'яжемо не в петельку, а під петельку, ось так, виворітна, знову лицева під петельку, виворітна, знову лицева під петельку, і ось так в'яжемо до кінця ряду. Лицеві в'яжемо під петлю, виворотні в'яжемо виворітними звичайними.
Ну ось вже видно, як у нас вимальовується малюнок. Таку пов'язочку ми будемо в'язати до тих пір, доки нам не буде по розміру. Але треба враховувати, що ця в'язка, вона дуже добре тягнеться, та й взагалі всі в'язки вони тягнуться. Тож ми маємо розрахувати собі так, щоб потім вона нам не була завелика. Робимо, зміряємо сантиметровою стрічкою обхват своєї голови чи голови клієнта, кому ви в'яжете пов'язочку, від загального обхвату голови в сантиметрах ми віднімаємо десять чи п'ятнадцять відсотків. Вже порахуєте скільки, наприклад, якщо у вас там п'ятдесят вісім обхват голови чи п'ятдесят п'ять, мінус десять або п'ятнадцять відсотків. Це вже залежить від в'язки, яка більш тягнеться. Наприклад, якщо ми в'яжемо платочною в'язкою, то вона дуже така тягуча, вона потягується. Тоді, звичайно, і більше відраховуємо. Якщо в'язочка така більш щільна, тоді менше. Ну, або просто берете пов'язочку в'язану, ви е, навкруг голови обводите, приблизно приміряєте на себе і все. І дивитесь, скільки вам ще треба в'язати. Ось так в'яжемо до потрібної нам величини. А далі зустрінемось і я покажу, як ми будемо зшивати нашу пов'язочку. Ну ось так, дов'язала я свою пов'язочку до потрібної мені величини. Це мій обхват голови, мінус десять-п'ятнадцять відсотків. Можете зміряти прямо на свою голову, натягнувши трошки і лишити там трошки запасу, щоб було за що зшити. Нижню, ви пам'ятаєте, ми збирали низ на ось таку бросову ниточку додаткову. Вже я її розпустила і зняла всі петельки на додаткову спицю. Зараз нам ці петельки треба буде розподілити на дві спиці. Тут у нас двадцять, як ви пам'ятаєте, нам треба поставити десять і десять, десять і десять. Давайте це зробимо самостійно, а далі будемо зшивати. Ну ось, я перезняла. Я залишила тут досить великий запас ниточки, якою ми будемо зшивати два краї пов'язок. Зараз робимо ось так.
Беремо таким чином, складуємо ось так, спиця до спиці, лицем до лиця і ось так. Нам все одно, як зшивати, тому що вона у нас з обидвох боків одинакова. Нема лицевої і виворітної сторони, всі сторони однакові. Зараз так складемо ось таким чином, щоб одна половинка обгортала другу і так заходила одна за іншу. І будемо зшивати гачком. Ось тут моя ниточка. Ага, цю ниточку з цього краю так само виймаємо назовні, потім нам її треба буде закріпити, щоб вона ніде не втекла. Ось так. Дивіться, підтягуємо всі петельки до краю. Так вони будуть рівномірно зшиватися. Зараз так. І будемо прошивати за кожну петлю гачком. Дивіться, я захвачую першу петельку на першій спиці, другу петельку на першу петельку на другій спиці, тобто першу петельку на третій спиці і першу петельку на четвертій спиці. Ось так. Тепер захвачую ниточку цю, яку ми залишили, і протягую через ці петлі. Ось. Один. Зразу її відпускаємо, петельку, знімаємо. Далі другу петельку знімаємо, третю знімаємо і четверту, ой, дивіться, щоб не втекло, і четверту знімаємо. Ось так. Підтягнули. Зараз робимо далі. Знову натягаємо на крючок першу з першої, першу з другої, першу з третьої, першу з четвертої. І знову протягуємо першу. Ой, дуже треба бути уважним, тому що можна заплутатися. Ось так. Першу знімаємо. Так. Далі другу знімаємо, далі третю знімаємо і четверту так само знімаємо. Далі пров'язуємо гачком цю петельку, яка в нас вже була, з перших лишилася. Все. Так робимо до кінця, доки не пров'яжемо всі петельки.
Ну ось дивіться, який акуратний шов у нас вийшов з виворітної сторони. Зараз ми всі ниточки підправимо, обріжемо, і ось така у нас буде пов'язочка з лиця. Дивіться. Всі чітко, рівно, петелька в петельку зшилися. Це був перший спосіб. Якщо вам це важко, то є ще інший спосіб, про який я вам казала. Це коли ми в'яжемо звичайним набором, звичайно закриваємо петельки і потім просто його зшиваємо. Але зшивати ми, я на цій пов'язочці покажу вам, як можна ще трошки інакше зшити її, щоб не ось так вийшло, не таким чином, ось так, а трошки інакше. Ця пов'язочка у мене зшита таким способом, інакшим. Це видно з ізнанки, ось тут. Це лицева у нас. Дивіться, як ця виглядає, а як виглядає ця, правда, трошки інакше. Ну ось. Все тому, що з вивороту ця зшита ось так, ось так рівно, а ця зшита ось так трошки. Так, лише захвачені кінці трошки, а потім ці вільні у нас краї так само між собою зшили ось так. Зараз я вам буду показувати, але ось подивіться, з вивороту тут видно, що зразу спочатку шили так, і потім ще ці вільні краї шили між собою. І вона зробилася ось така, ніби таким бантичком. Дуже гарно виглядає, хоча ця по-своєму гарна, а ця по-своєму. Правда ж? Зараз ми будемо зшивати цю пов'язочку таким способом, як оця голубенька. Нам треба взяти ось так. У нас і ця, і ця сторона одинакові, так що нам все одно, як її зшивати. Ось ми беремо так, закладуємо одну на одну. Де у нас? Ага, тут у нас голочка. Ось так. Так, закладуємо. І нам треба трошки її, ніби трошки розтягнути ось так, щоб ці крайчики нам, ці краї нам зшити так трошки, і потім ці між собою зшити. Я думаю, ви зрозуміли мене. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Дивіться, ось так до себе поверну. Так. Ось ці сторони я підхвачую за самий крайчик, ось так.
Нам треба їх дуже добре зшити, стягнути, щоб ніде не вилізла оця косичка, де ми завершували роботу, де закривали петлі і де був у нас набірний край. Ось так. Дуже гарно між собою міцно зшити. Цей спосіб підійде для тих, кому важко дається зшивання гачком. Хоча, як на мене, то досить легко, просто треба трошки, трошки раз-двічі спробуєте, і у вас це вийде. Ось так. Підтягнули гарно так. Можна ще пройтися в зворотньому напрямку, ниточки нам вистачає. І потім можна розвернути, подивитися, чи все в нас, чи не виглядає десь наша косичка. Може бути і таке, що десь не захватилося. Тому треба завжди подивитись, чи все добре з лицьової сторони у нас. Таке плотний такий шовчик у нас вийшов. Пов'язочка сама по собі плотна. І шовчик, звичайно, плотний. Так. Ну, ще трошки. Переходимо до оцих сторін. Ану, подивимось, як у нас з тої сторони. Косичку не видно, не видно. Зараз ми ось що робимо. Підтягуємо ось так і складуємо ніби стик, лицем до лиця, ось так в стик. І зшиваємо між собою оці сторони. Ось так. Спочатку сюди, потім туди. Або можна просто таким швом, як вам зручно, як ви думаєте, що буде гарніше виглядати. Не всі вміють від... <laughs> Не всі вміють шити. Дивіться, я ось так роблю так. Таким швом стик, щоб ці краї між собою стикалися.
Бачите, ось так. Ниточка темненька, не дуже видно, а є, але я думаю, що вам зрозуміло. Тут нема чого розуміти. Це все просто і легко, як на мене. Так, ще трошки отут. І ми будемо заправляти ниточку. Ну, зараз ми подивимось, як це буде виглядати з лицевої сторони. А зараз ага, ми розвернемо пов'язочку. І та-дам! Дивіться. Правда, вони різні. Ну, трошки різні. Але кожна по-своєму гарна. Тут ми ось цим шовчиком закрили середній шов, щоб він був не, не такий, ну, не давив. І тут так само, дивіться, це світліше, на цій видніше. Вона трошки інакше стоїть, ніж ця. Ось так. Ось такі два варіанти пов'язочок ми сьогодні з вами зв'язали. Лишилося заправити кінчики, попрати і носити. Утеплитися осінню і все. Тож, в'яжіть на здоров'я, в'яжіть це легко і просто. Рада бути вам корисна. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залишайте свої коментарі, мені буде цікаво читати. Ставте свої вподобайки, якщо вам е, цей майстер-клас прийшовся по душі. З вами була Оксана і мій канал про рукоділля OxyMur Handmade по-українськи. До нових процесиків. Па-па!